Фракцій на обов'язковому виступі. Будь ласка, Кузик Петро Миколайович.
Дякую, Володимир Володимирович. Я коротко. <clears throat> По Деснянському району, вулиця Маяковського, 14/13. Хочу звернути вашу увагу як керівника київської міліції. В одному будинку 15 квартирних краж. Останню злодіїв затримали самі мешканці, чекали смурфіків від поліції годинами. Вони приїхали, одного з них було відпущено після перемов з поліцією, іншого затримали там на 70 годин там з чим-то. Другий, Маяковського 20В, наркопритон. Мешканці звернулись до участкового з вказанням квартири і таке інше, точну інформацію, після чого прийшла відповідь, що була проведена профілактична бесіда з власниками цього наркопритону. Ну так, між іншим, в цей же день мешканку цього будинку, яка подавала заяву, колективну заяву будинку, заштрафували за порушення правил ПДД на 500 гривень. От вона і каже, що утримувати наркопритон, покарання буде профілактична бесіда. Проїхати не поворот, штраф більше 500 гривень. Зверніть увагу на ці дві адреси. Я повторю, Маяковського 14/13 і Маяковського 20В.
Дякую. Андрій Євгенович, маєте необхідність коментувати?
Ну, всі звернення, я беру протокол, ми всі потім опрацьовуємо, вже були факти, я надаю всі відповіді на